Вітаємо на рідному телеканалі. Це черговий випуск новин, який підготувала наша команда. Сьогодні поговоримо про таке. Безкаркасні ноші та підсумки для турнікетів відшивають для захисників волонтерки з Вінниччини. Інтелектуальну гру «Батлум» провели для студентів коледжів та вишів Вінниці. Книги для військових зібрали у Вінницькому національному технічному університеті. Намагався вивезти ухилянтів за кордон. На гарячому у Житомирській області затримали 24-річного жителя Вінниці під час спроби нелегально доправити до кордону трьох чоловіків призовного віку. Молодий чоловік мав уникати контрольних постів, а за свої послуги отримав чималу суму. Однак замість ЄС подорож для учасників нелегальної схеми завершилась на Житомирщині. Авто зупинили прикордонники. Тепер вінничанину загрожує до 9 років ув'язнення. Безкаркасні ноші, шапки, рукавиці, підсумки для турнікетів та магазинів відшивають швачки з Ладижина. 5 панянок працюють за договором з центром зайнятості, інші – на добровільній основі. Готові вироби передають волонтеру, який везе амуніцію захисникам на схід. Більше розкаже Олена Антонюк, волонтерка. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Олено, як давно працює ваш волонтерський цех, якщо можна так назвати?
Ну, як волонтер я працюю вже з 2014 року, а саме цех ми запустили, як тільки розпочалася повномасштабна війна, тому що я закривалася, пішла на пенсію, але коли війна, а техніка в мене була. І цех простоював, ми вирішили, щоб не простаювало, запустити цех для підтримки наших хлопців. Спочатку шили самі, купляли тканину, ну, на пенсію, скидалися, шукали, хтось люди допомагав. А потім долучилися до нас благодійники, ось Віталій Гаєвський з Ладижинської Січі, мер допомагає, купляє нам тканину, необхідні нам матеріали. А шиємо дуже ми багацько для хлопців.
Ось скільки часу займає пошиття одного виробу і з яких матеріалів вони, власне, виготовляються?
Дивіться, в залежності від самого виробу. Якщо на перчатки пошив, у нас уходить години дві. А якщо ноші шиють дівчата, то двоє-троє нош в день вони можуть пошити, тому що дуже важко, дуже тканина тяжка. Ноші шиються із Оксфорда, із кордури, щоб вони витримували хлопців.
Спочатку шили ми ноші по стандарту одному, а тоді приходили хлопці і казали, ні, нам треба так-то, так-то і так-то. Наші ноші усовершенствували, і вони в нас вже 10 душ можуть нести одного хлопця, тобто навіть якщо дуже важкий хлопчина, можна і витягнути, і винести хлопця.
Ось як можна долучитися до такої ініціативи і підтримати вас?
Ну, можна до мене саме звернутися, якщо є бажання долучитися на тканину, на фурнітуру, на голки, тому що в нас допомагають на благодійній основі, це в основному пенсіонери, а дівчат прислав центр зайнятості нам на допомогу. І слава Богу, тому що з дівчатами можемо зробити більше.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласочка.
Про роботу волонтерок з міста Ладижин ми говорили з Оленою Антонюк. Питання на логіку та відгадування історичних світлин. Такі завдання виконували студенти вінницьких вишів та коледжів під час інтелектуальної гри «Батлум». Таку вікторину щорічно влаштовують для здобувачів освіти технічного, педагогічного та аграрного університетів та коледжів міста.
Ім'я якого відомого вінничанина зашифровано у цих зображеннях? Будь ласка, думайте, час пішов, 30 секунд.
За 30 секунд студенти із 19 команд вишів та коледжів міста мають дати правильну відповідь на запитання, відгадати, яка відома історична постать зображена на фото або якій відомій людині належить цитата.
Питання доволі легкі, ми командою, в принципі, справляємось, але бувають такі моменти, коли приходиться трохи пошевелити мозгами і не завжди виходить правильно відповісти. Но більш-менш нормально. Важче було, напевно, що вгадати зашифровані картинки, ось, тому що, як на мене, не завжди було логічно для нас іменно. Ось. А з найкращих питань це з німецької компанії.
Богдан Панфьоров – студент Вінницького педагогічного університету. Разом із командою вже не вперше бере участь в батлумі. Хлопець розповідає, що такі вікторини розвивають логіку та налагоджують комунікацію між однолітками.
Загалом, насправді, для мене це дуже цікаві інтелектуальні ігри, в тому числі і Батлум. Батлум мені цікавий тим, що це такий новий формат вікторини, він відрізняється від що деколи, він відрізняється від якихось інших варіантів, типу ігор інтелектуальних. І мені прикольно сюди прийти, десь просто подивитися, потусити з друзями і трохи розвинути себе.
Вікторина – це кілька раундів з різними тематичними запитаннями. За правильні відповіді командам нараховували бали.
У нас різні навчальні заклади, є привід поспілкуватись один з одним, подивитись, хто які представляє навчальні заклади. І також саме студенти можуть подивитися саме, що таке командна гра, що є лідер, є саме капітан, є ті, хто швидше пише записочки, є хто більше знається в музиці.
Перемогу в інтелектуальній грі здобула команда «Оріон» Вінницького фахового коледжу харчових технологій. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Акцію «Подаруй військовим книгу» провели у Вінницькому національному технічному університеті. Українську зарубіжну літературу збирали студенти разом із викладачами. Усі книги передали до бібліотеки однієї з військових частин. З нами на зв'язку Ірина Єпіфанова, проректорка з наукової роботи Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Вітаю!
Хто міг долучитись до акції і коли вона загалом почалась у вашому виші?
До акції могли залучитись усі бажаючі, оскільки акція активно рекламувалась у соціальних мережах, це Facebook, Instagram, але переважно це були викладачі Вінницького національного технічного університету, співробітники та студенти. Акція розпочалась у січні місяці, але тоді в нас багато студентів було на канікулах, у зв'язку із цим вона була подовжена і от вчора ми вже передали книги військовим.
Пані Ірино, а скільки загалом зібрали книг?
В цілому зібрали понад 400 книг.
А чи були побажання, можливо, саме від військових, яку саме літературу, можливо, вони б хотіли почитати?
Єдине було побажання – це те, щоб книги були саме українською мовою, тобто не англомовні чи якоюсь іншою, а саме україномовні. Але в цілому книги досить різного формату ми зібрали, тобто це і сучасні письменники, і класики, як українські автори, так і зарубіжні відомі автори.
Як навчальний заклад ось загалом долучається до постійної підтримки українських воїнів?
Наш Вінницький національний технічний університет долучився до підтримки воїнів із самого початку повномасштабного вторгнення, як викладачі, так і студенти. В нас значна є викладачі, які на сьогодні в лавах ЗСУ. Так само в студентів їхні рідні. На жаль, у нас є багато наших випускників, які повернулись додому на щиті. Тому ми активно допомагаємо, чим можемо. Зокрема, регулярно проводяться різноманітні благодійні ярмарки, акції, і всі зібрані кошти передаються на потребу ЗСУ. Або ж є адресні звернення, які ми намагаємось вирішити. Ну і низка інших заходів щодо допомоги, але ми про них поговоримо давайте після перемоги.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за постійну підтримку саме вашого університету.
Дякую вам. До побачення.
Ну, ми будемо продовжувати наш випуск новин. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ірина Єпіфанова, проректорка з наукової роботи Вінницького національного технічного університету. 2 тижні у Вінниці проходив обласний чемпіонат з футзалу серед студентських команд закладів вищої освіти. За першість змагали 6 команд із місцевих та релокованих університетів. Останній матч на обласному чемпіонаті серед студентських команд демонструє збірна Вінницького торговельно-економічного інституту. Футболісти достроково здобули перемогу в чемпіонаті, вигравши 5 матчів із 6 можливих.
Все супер. Перед тим, як ми інші матчі грали, перемагали всіх, були на голову сильніше за всіх. Сьогодні у нас не було нашої основної четвірки, і сьогодні, також не вистачило мотивації.
Обласні змагання з футзалу тривали впродовж 2 тижнів. Друге місце посіла команда університету з Харкова. В останньому матчі вони перемогли із рахунком 4-3, а першокурсник Олександр Макітрук в грі проти команди торгового інституту забив 2 м'ячі.
Емоції саме перед, саморозвиток. Ну, тобто тут рівень, ну, трішки нижчий, ніж в професійному футболі. Тому що, ну, тут можна, якби, навіть ті, хто не займався футболом, ну, тут грати в футбол.
Це щорічний турнір серед студентських команд, який проводять футбольні асоціації Вінниччини та футзальні асоціації Вінниці.
По-перше, це виховання спортивного, морально-вольового духу. Вона надає студентам можливість розгрузитися від учнівських справ, від студентських справ, від хтось вже працює, від загальної ситуації в країні. Тому, на мою думку, ці змагання повинні проводитись.
За кожну переможну гру команди отримували 3 очки, за нічию одне. Переможців визначали за сумарною кількістю набраних балів. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Таким, власне, насиченим на події та враження закінчився цей день. Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами і підтримуєте нас. А головне, бережіть себе та своїх рідних. І не забувайте, що в нашій країні досі триває війна і військовим потрібна ваша допомога. До зустрічі!